Привіт, привіт усім. Рада усіх вітати. Так, друзі, сьогодні маємо... Та й не знаю, що то у нас <laughs> сьогодні є. Вівторок. Вівторок, так, друзі. Я вже третій день хворію. То так хворію конкретно. Досить грип, то ще й хребет мене злапав. Хребет злапав так, що взагалі не можна навіть розігнутися. Сьогодні вже уколи брала. Трошечки стало легше. Та й що, чоловік приїхав з роботи, і ми давай до мами, бо трави заростають, страшне трави ростуть. В себе обкусив він в суботу, а сьогодні поїдемо до мами, треба в неї покусити, бо теж все заростає. Та й ще молочки завезу, тат привітається. Та й ще заодно молочку завезу. Пройдуся. Так, пройдуся, проїдуся, не пройдуся. Ой, що в нас? Дощ падає, холодно, мокро. Ті дощі вже так надоїли, якщо чесно. Я вірю, що треба дощу, бо земля суха, бо опадів були невеликі, але коли забагато, це теж вже нездорово. Тому на городі все заростає. Все росте по страшній силі. Основне, що росте? Бур'ян росте. Не культура, а бур'ян. Ну, але що зробиш? Що зробиш, друзі? Що Бозя дає, треба приймати. Так, я думаю, що я помаленьку від сьогодні почну відновлюватися вже. Бо щось мене нормально затягнуло. Я вам по правді сказати, за 3 роки, відколи я в Ютубі, це перший раз, що я майже 3 дня не знімала ніякого ролика, ні нічого. Я би не годна була, друзі. Знаєте, як то кажуть, як болить, то не свербить. То воно нічого не зробить. Добре, сили не маєш від того грипу, не можу відійти, все тобі. А ще хребет не може ні повернутися, ні нічого. Треба МРТ, певно, зробити, бо щось час від часу воно мене так нормально лапає, той хребет. І то, знаєте, тільки, ну, там злапало, а воно ще ногу тягне, не дає ні сидіти, ні стояти, і лежати тільки лежачи на животі. Тобто ні на боці, ні так, ні так, бо втягне ногу, болить. Ай, коротше, приємного мало. Ну, але вже сьогодні, кажу, треба, поки дощу нема, між дощами. Чую, сусіди наші також косять. Треба поїхати до мами скосити, бо потім, чим більша трава, то собі ради не годен дати. Добре, їдемо помаленьку, їдемо.
Молочка. Ж навіть не можу ту сумку. Піднесла ту сумку, але чую, так пече хребет. <laughs> Навіть сумку з молочкою не піднести. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Що несете таке?
А во котикові даю котикові їсти, бо він мене
А, головне котикові їсти, та.
скоро сам їсть, він так думає, він так не думає, він так хоче такого, що я навіть не знаю, що марципану.
Та, траву всю під кущі, щоб менше було під малини, та, щоб менше росло.
Малини. Добре, перше п'ята від малини, вона хлопця не росте і...
Хопта, чує в нас кажуть, хопта. Мами вже квіточки. А тут що, тут під горіхом, тут рідко коли що росте, хіба тако попри край малинник і квітки мама тут має, все. Нічого більше не буде. Та, ми скусили, все. Чоловік скусив, я трохи пошкрабувала.
Ну, то робити, то свою конюшину не взяло.
Та й...
Не і там не взяло, і на тим бок.
Ну, а мокро на город зайшла. Капусту мама посадила собі. Тут ще помідори лишила, ще не садила. Та ми теж не садили. Але що, мокро. Навіть влізти не на той город. Цибуля то файно посходила. Більше нічого не бачу. Що ще посходило, треба зайти всередину, щоб щось побачити, але зараз купа болота дотягнула за собою. А картопля де-не сходить. Коротше. Маленький город, а так, так мамі моїй то вистачає, що вона сама. Добре, йдемо. Йдемо додому. Ми вже вдома. Кропу нарвала в мами. Куди ти йдеш?
Малину.
Косити малину?
Ні, малину ні.
Між малину. Ці. Між рядки косити. Поки ще нема дощу. Йдемо.
Ну.
Ой, друзі, ті дощі. Ті дощі, стільки роботи треба робити. А, добре, що я слаба, добре, що заслабла, та й бо би так нервувалася. <laughs> Дощі йдуть, а треба і бройлери забирати, і треба, та багато всього треба робити. А так, і дощі падають, і я слабенька, та й. А ну я йду гляну до себе на город, бо я вже забула, коли я була. Так, що в мене зійшло? Тут мають бути кабачки, але я не бачу жодного кабачка. Жодного. Ага, вон все бачу. Бачите? Один. Значить, щось буде. Горошок гарно зійшов. Ану йдемо. Так, горошок гарно зійшов рядочками. 4 рядочки. Ну і травичка дрібненька. Купа тої травички і що? Що як мокро. Йдемо далі. Морква. Два рядочки, раз, два, теж гарно зійшла. І бурячок червоний вже сходить. Ось. Бурячок. Чекай, чекай, що це? Десь я бачила. Ага, ні, правильно, це во кріп. Оце во рядочок кропу. Чи два рядочки кропу. А бурячок тут. А вон бурячок гарно теж рядочками видно. Раз, два, три. Але що воно хоче? О, бачите. Треба його і проривати, треба його і сапати. Хоч так би зійшло, але що? А ну картопля. Так, чоловік хоче між рядками братися зараз до малини. До малини. Теж заростає. Та все хоче рук, я вам скажу. Все хоче рук. Що б ти не тримав, чи господарку, чи городи, чи будь-що. Все потребує рук. Так, картопля сходить. Ось. А дуже така заросла. Йой-йой, йой-йой. Картопля гарно вже посходила. Тільки що, там мокро. Мокро як хлющ, як хлющ все. Чесник трохи чоловік кропив, бо дуже по цей. Дуже пожовк. Чекайте, бо дуже цей вітер, нічого не чути. <laughs> Тоже дивиться газда. Що там в нього на господарстві? Добре.
Я вже й в полуницю залізла, дивлюся. Де та полуниця, коли вона буде? Та багато й померзла. А ще трошки щось є, а щось буде. А щось трошки і буде. О. Але ще нема такої великої. Ні, от дивіться вже яка. А на наступний тиждень, певно, буде. О, бачите вже, яка велика. Вже наступний тиждень десь якась. Та й може вже буде. О, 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 вже за городи ходив. І що ти йому зробиш? Що ти йому зробиш? Як він за час теж закритий був, правда? Мама слабує, він сидить, маму пильнує, так? А які лапи? А які лапи? Які лапи? Робимо висновки. Все зійшло, треба сапати. Мокро не годен сапати. Нема ще здоров'я, не годен сапати. Значить що? Значить, ще не будемо сапати. Ой, друзі. Нічого, все помаленьку. Все з Божою поміччю, все буде помаленьку. Я вже і так тішуся, що сьогодні вже менше, більш легше, бо ті дні то був просто, просто якийсь треш. Хоч би, знаєте, якось так по порядку. Спочатку грипа прийшла, тоді вже нехай хребет болить. А воно тако і то, і то, і все нараз, люди. А то що таке має бути? Дуже щось так тяжко. Ні. Все пройде, все перебудемо, все переживемо. Добре. Я є. Я на зв'язку, я є, друзі. Трохи не така, як має бути, але є. Нічого. Так я кажу. Щоб тільки не гірше, а помаленьку організм відновиться та й все війде в свою колію. <coughs> Все буде добре. Спокійного вам вечора, доброго, тихого, мирного. Здоров'ячка вам всім, бажаю здоров'ячка міцного вам і вашим сім'ям. Це найголовніше. Решта всі надбутки, все буде. Головне, щоб було здоров'я. Дасть можливість заробити. Все, друзі, всім па-па.